Ще раз доброго дня. Ще одна програма «Додатковий час» виходить на канал YouTube. І сьогодні ми зібралися для того, щоб проаналізувати дев'ятий тур Християнської футбольної ліги в першому дивізіоні, який відбувався в суботу, перший день літа, 1 червня з 11 години. І перший матч, який відбувався в цьому дивізіоні, да, в цьому турі. Це матч між командами Станіслав і Фенікс. Можна сказати, що це був центральний матч туру, адже команди досить сильні в своїй лізі. І команди, як кажуть, друзі, да, вони вчаться в одному коледжі, в одному навчальному закладі, і вони один одного знають, і, думаю, кожен хотів викласти для того, щоб перемогти в цьому матчі. Ну, це краще вдалося команді Фенікс, він переміг команду Станіслав з рахунком 4-2. От, Тарас, що ти можеш сказати про цей матч? Як ти думаєш, Станіслав все-таки втрачає форму, да? Чи це все-таки просто серйозний суперник для них? От, Фенікс.
Як Фенікс дуже серйозний супротивник, там грають дуже висококласні гравці. Те ж саме можна сказати про Станіслав. Але Фенікс грає більш таку командну ігру, ніж Станіслав, на мою думку.
Ага.
І в них менше сварок, мені здається, між собою. Ну, звичайно, є сварки, але іменно між собою в них менше сварок.
В Станіслава?
Чи Фенікса.
Фенікса. Угу.
Да, в них більш команда така, знаєте, більш знають більше один одного, знаєте, більше відіграли.
більш згуртованіша, Ага. Ну, а Фенікс бачимо, що все-таки крики, да, один на одного і крики там.
Як і в Фенікса, так і Станіслава, між деякими гравцями теж деякі розбіжності є, так.
Ну, завжди є. Неполадки, це завжди є. Але бачимо, що Фенікс все-таки в цьому матчі переміг. Да? І
Можемо їх привітати своєю перемогою, але...
Да, є ще нюанси до цієї гри, це буде висвітлено на сайті, коли вирішиться, коли все вирішиться. Да? Ну, привітаємо з Фенікс з трьома очками, а Станіслав привітаємо з двома голами, <laughs> які вони забили.
Бажаємо перемогу в наступному турі.
Так, і бажаємо далі далі і далі пересуватися вверх по турнірній таблиці. Ну добре, переходимо далі до наступний матч. Наступний матч відбувався між командами «Зоря 2» і «Енергія». «Зоря 2» перемогла команду «Енергія» з мінімальним рахунком. Мінімальний рахунок 1-0. От, Тарас, ви безпосередньо приймали участь в цьому матчі. І що можете сказати про цей матч? І безпосередньо про суперника вашого, про команду «Енергія».
Ну, Енергія досить хороша команда, з ними було грати досить важко, як не як, але все ж таки ми показали свій характер, доказали, билися до кінця і тим самим нам повезло забити один гол.
Ну, все-таки реалізації було більше, да? От моментів було більше, що в «Енергії».
В Енергії було набагато більше моментів, ніж нас. У нас фактично було два моменти, і один з них ми змогли реалізувати.
А от мені інтересно, кого ви хотіли б відзначити в команді «Енергія»? От хто вам більше так запам'ятався в команді суперника? От.
Я б його відзначив, якби знав його ім'я.
Ну скажіть, я підкажу.
<laughs> Такий хлопчина в маніжці, такий, знає, старший в маніжці такий, я не пам'ятаю, як його звати.
Все зрозумів. Я так само його не знаю. <laughs> Ну, надіюсь, ми дізнаємося, хто це такий. Да, і цей гравець, да, чим його відзначити?
Ну, він дуже досить здорово грав в защиті, і нам було важко пробити їхню оборону. Фактично ми створили тільки два моменти.
Зрозуміло. Ну, бачимо, що все-таки ви змогли забити один гол. І з цим можемо вас привітати. А кого ви хотіли би відзначити в себе, в своєї команди?
Дякую. В команді Зорі я б хотів відзначити Ковальчука Романа і Мороза Юрія, нашого воротаря. Без них, я думаю, ми б цю гру не перемогли ніяк.
Ну так, бачимо, що Мороз Юрій гарно відстояв в цьому матчі.
Перша його ігра на ноль, можемо його привітати з цим досягненням.
Да, до речі, в нього сухий матч, треба це відзначити на сайті. І так само привітаємо Ковальчука Романа, да, він гравець так само і Зорі вищої ліги, і бачимо, що це хороше підкріплення для дублю команди. Підкріплення, підсилення, яка різниця? Добре, переходимо далі. Energy 2 і ЗМ. Energy 2 перемогло команду ЗМ з рахунком 4-2. Ось інтересно, що після того, як вони зіграли штурмом Energy 2, як зіграли штурмом 1-1, да, вони почали як понеслися.
Вони понеслись, як не як поперло на перемоги, забили 4 гола, можемо привітати цю команду з перемогою. Була досить цікава гра, напружена. Але все ж таки Energy дотиснуло супротивника і здобуло вольову перемогу над командою ЗМ.
<laughs> Ну да, це так. Хоча ЗМ відкрило рахунок в цьому матчі, вони навіть переважали команду Energy там з 1-0, потім 2-0.
Але Energy не здалося, Energy 2 не здалося, грала до кінця і все ж таки перемогло з рахунком 4-2.
Ну, молодці, молодці команда Energy. Продовжуйте в тому ж дусі, да, ЗМ.
Тусі. Бажаємо їх нових перемог і успіхів.
А ЗМ не розслабляйтеся, продовжуйте далі грати, показуйте той результат, який ви показували минулих турів з командами, в яких ви вигравали. Да?
А зараз хотів би, щоб ми перейшли до найбільш розгромнішого матчу, який відбувся в дев'ятому турі. Це команда «Успіх» перемогла команду ФМ з рахунком 10-1. От, Тарас, як ти думаєш, <laughs> що ж не вистачає ФМ для того, щоб показувати хороший рівень футболу в першій лізі?
Перед цим не означає реалізації моментів не вистачає. Дуже не вистачає в реалізації моментів. На диво, в ФМ було дуже багато моментів, але вони, на жаль, їх не реалізували.
Ви вважаєте, що ФМ все-таки мало більше багато моментів в цьому матчі? Ну, от все-таки.
Мало досить багато моментів. ФМ цій зустрічі мало забивати як мінімум 4 м'ячі. Це як мінімум.
Ну, да, ну бачимо, що реалізації не вистачає цієї команди і
Замін не вистачає. Вам треба срочно усилювати команду для того, щоб боротися
за серединку.
за <laughs> серединку.
<laughs> Зрозуміло. Ну а «Успіх» бачимо, що показав так.
Команда на ходу. Фактично цього сезону непереможна команда. Ця команда заслуговує грати в вищій лізі і боротися за найвищі місця.
Ну так, я так само ще повторюю, що інтересно буде поспостерігати за цією командою в Кубку ХФЛ, який буде відбуватися вже в осень, в другому колі, да, з вересня. Да, і побачимо, як вони зможуть себе показати з командами вищої ліги, і це буде
Ця команда — це, на мою думку, один з фаворитів Кубку ХФЛ, як-не-як.
кубку. Отак.
Цією командою дуже важко буде грати. Я думаю, ця команда як мінімум дійде до півфіналу.
Це ваші такі прогнози, Тарас. Ну, побачимо, як вони виправдають себе. Да? Ну і переходимо далі до наступного, до останнього туру першої ліги. Це гра між студентами коледжу Івано-Франківського фінансово-кооперативного комерційно-кооперативного коледжу імені Степана Граната між командою «Штурм». Студенти коледжу перемогли з рахунком 5-3. І що можна сказати про цей матч? Як ти думаєш?
Ну, на жаль, я не бачив цей матч, але по рахунку можу сказати, що, напевно, була напружена боротьба. Останнім часом коледж Граната команда на ходу. Це їхня друга перемога підряд після поразки з Зорею 2. Може, міг тільки привітати. А Штурма зараз почався такий спад. Після неочікуваної втрати очок з команди Energy 2.
Energy 2.
Цього ніхто не очікував. Команда йшла на другому місці, показувала хороші результати. Як не як.
Ну, і програла, і зіграла в нічию.
І тут нічия, і поразка. Да, команди такий деякий спад. Я не знаю, чому такий спад. Можливо, тому що не збираються всі гравці, можливо, проблеми в команді самі, знаєте, в колективі.
Ну, а можливо, просто не серйозно підходять до ігри.
А можливо, просто не недооцінює супротивників.
Ну, мені здається, це питання більше до капітана, до людина, яка відповідає за цю команду. Ну, але бачимо, що студенти все-таки своєю молодістю перемогли цю команду. Хочемо сказати, що все-таки там останні два гола були забиті Штурмом вже на останніх хвилинах, коли вже студенти вже, можливо, розслабилися, да, вже, можливо, вже святкували в своїй голові перемогу над цією командою. Ну, бачимо, що інтересний був тур. Бачимо, що деякі неочікувані перемоги. Це так, з Energy 2, да, бачимо, що студенти все-таки прогнозовано, ну як не прогнозовано, але по анонсі ми давали більше шансу Граната, да, і бачимо, вони перемогли.
Граната. Вітаємо їх з перемогою, бажаємо їм подальших успіхів.
І бажаємо всім командам, які виступають в ХФЛ, всього найкращого, продовжити далі виступати, показувати кращі результати, завжди вдосконалюватись, і щоб ваша команда була зразком для інших команд, які дивляться на вас, і для вболівальників, да, які спостерігають за вашою командою. З вами були Тарас Саїк.
І Діма Андрусів.
<laughs> Дуже приємно. І зустрічаємося вже в суботу, в 8 червня, для того, щоб ми могли подивитися 10-й тур Християнської футбольної ліги, який буде відбуватися на Семененка 13.
В спортивному комплексі ФОК.
До наступної зустрічі. Пока.